Джорі Джон. Зла насінина. Я зла насінина, погана насінина. О, так, це правда. Інше зернятко дивиться на мене і каже: «Ця насінина така погана». Коли вони думають, що я не слухаю, вони бурмочуть: «Там йде погана насінина». Але я їх чую. Як для насінини, я маю добрий слух. Наскільки я поганий? Ви дійсно хочете знати? Ну, я ніколи не вертаю речі туди, де вони лежали. Я завжди запізнююсь. Я розповідаю довгі, геть несмішні анекдоти. Я ніколи не мию руки або ноги. Я брешу навіть тоді, коли і так ясно, що це був я. Я проштовхуюсь вперед без черги. Кожного разу. Я витріщаюся на всіх. Я усіх лякаю. Я перебиваю всіх і ніколи не слухаю. І ще роблю багато поганих речей. Знаєш чому? Бо я погана насінина. Погана насінина. Я просто нічого не можу з собою вдіяти. Звичайно, я не завжди був таким поганим. Я народився скромним зернятком на простому соняшнику, на нічим не примітному полі. У мене була велика сім'я, багато насіння, ми вміли розважатися, ми завжди були поруч. Але потім пелюстки соняшника опали, і наша квітка зів'яла. Далі в мене все як в тумані. Я пам'ятаю сумку, все потемніло, а потім, потім велетень! Я думав, що помер. Я думав, що зі мною покінчено. Я кричав і кричав, і в останню секунду мене виплюнули. Я пролетів у повітрі і з гуркотом приземлився під трибунами. Коли я прокинувся, на дворі було темно. Жувальна гумка пом'якшила моє падіння. Я почувався добре, але щось змінилося в мене всередині. Я став зовсім іншою насіниною. Я став злою насіниною, поганою насіниною. Все вірно. Я перестав посміхатися. Я тримав все в собі. Я плив за течією. Я ні з ким не дружив.
Я став ставитися до всіх погано. Я навмисно загубився. Я жив в банці з-під газировки. Мені було байдуже, і мене це влаштовувало. До недавнього часу. Я прийняв важливе рішення. Я вирішив, що більше не хочу бути злою насіниною. Я готов бути щасливим. Важко бути хорошим, коли ти звик бути поганим. Але я намагаюся. Колись настане цей день. Звичайно, я все одно забуваю слухати. І я все одно запізнююсь. І я все ще розмовляю під час фільмів. І я роблю всілякі інші погані речі. Але я також дякую. Кажу, будь ласка. І я посміхаюся, і я відкриваю людям двері. Не завжди, але іноді. І хоча я все ще почуваюся погано, іноді я почуваюся добре. Це такий мікс. Все, що я можу зробити, це продовжувати намагатися. І я продовжую думати, що, можливо, я все-таки не така погана насінина. Гей, дивись, ось та погана насінина. Насправді, вона вже не така й погана. Я чув це.
Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.